Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Атака вірусів! Два, один. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне. Та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, вкрили землю, вкрали щастя. Віруси, віруси заполонили світ. Та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Явер, Голдор, Арге, Сопрон, Рапс! Починаймо так! Пагода Раджану, частина перша.
Щось знайшли?
Нічогісінько. Таке враження, наче вони навмисне від нас ховаються.
Рано чи пізно ми все одно знайдемо якісь докази. Ми ж знаємо, що вони мають бути тут.
Здається, ми наврочили. Я щось знайшов. Отже, ми прямуємо у правильному напрямку.
Це частина віруса. Нам варто взяти його зразок. Він може знадобитися нам у майбутньому.
Тут ще багато слідів. Тепер ми знаємо, куди йти. Вперед! Я перевірю тут. Погляньте он туди.
Тут щось сталося.
Так, і я навіть здогадуюсь, що саме.
Колись це дерево було живе і гарне, а тепер воно висохло і померло. Колись я називав це місце домом, але потім дух джунглів покинув його, і невдовзі така доля чекає всю природу.
Хто це сказав? Погляньте догори.
Злі духи викрали священний тотем Ваалбари. Тотем? Криптус? Навіть мої сили не змогли їх зупинити. Тотем потрібно повернути.
Ми докладемо максимум зусиль, щоб це зробити. Будь ласка, скажіть нам, куди попрямували віруси? Ми повинні їх знайти.
Я не впевнений точно, можливо, до Раджану.
Чому ми тут зупинилися, генерале?
Люди переслідують нас. Нам краще уникати їх.
Але, пане, дуже скоро ми покинемо оазис, і людям не одразу вдасться з'ясувати, де ми є.
Навпаки. Мої сенсори вказують на те, що люди майже поруч.
І що тепер?
За мною!
Це пагода Роджану.
Так, дійсно, і цього разу ці віруси дуже небезпечні.
На це завдання ми підемо самі. О, ні, Алісо, ми хочемо піти з вами. Повірте нам, ми хочемо допомогти вам.
Наш досвід може бути корисний вам.
Ні за що. Це дуже небезпечно. Ви можете загинути.
Аліса має рацію. Ви двоє будете беззахисними проти вірусів, що лише збентежуватиме нас. Це небезпечно. Через вас ми можемо втратити ще одного криптуса.
Я погоджуюся з ним, Сибіло. Антивіруси повинні бути вільні в діях. Якщо ви з Валерієм потрапите в біду, замість того, аби атакувати вірусів, вони захищатимуть вас.
Повертаємося на Софію. Я впевнена, на кораблі ви також будете корисними. На полі бою є кілька фронтів.
Може, я панікую, але мені здається, що це місце не таке вже й пустинне. Я відчуваю, що віруси стежать за нами.
Від цих скульптур у мене мурашки по шкірі.
Так, в мене теж. Це чудове місце для хованок вірусів. Будьте обачними. Віруси можуть ховатися за будь-якою з них.
Як же ви маєте рацію, діточки?
Стійте! Ні!
Тату! Ніло! Віруси схопили їх! Девіде! Чому вони не нападають? Це якась пастка? Пастка чи ні? Якщо вони спровокують мене, я розірву їх на шматки. Я не знатиму пощади.
Легко сказати, Девіде. Ця будівля має 7 рівнів, а ми навіть не маємо уявлення, на якому з них сховалися віруси.
Тоді розділимось і обшукаємо все. Де ж вони можуть бути? Виходьте, виходьте, де б ви не ховались!
Зараження! Мутант!
Ця кімната порожня. Напевно, професора та Ніли тут немає.
Врятуй нас,
Врятуй нас, Родане! Ми тут!
А?
Врятуй нас,
Врятуй нас, Родане! Ми тут!
Чудово! Голограми працюють! Люди прямують прямо в мою пастку.
Я тут, не хвилюйтеся. Що тут робить Люк? Ледь не вцілив.
Дурна людино! Ти не можеш змагатися з армією вірусів! Ми тебе знищимо!
Ох, пане професоре, Ніло, де ж ви є? Ми пропадемо без вашої допомоги. Що ви зробили з професором та Нілою?
Зараз неодмінно дізнаєшся.
Я маю дістатися до нього поближче, щоб трансформуватися. Спробуймо. Це була пастка! Я в неї потрапила.
Так, це пастка, панянко. І як бачиш, мої домашні улюбленці трішки зголодніли. А тепер час обідати. Ха-ха-ха. Смачного вам, малята.
Чудово! Дзеркальна зала! Принаймні я завжди стежу за своїм зовнішнім виглядом. Хто б міг подумати? Я велетень і все одно красунчик!
Їдка кислота! Звідки ж вона витікає? Я авжеж перепрошую, але невже ви не бачите, що ці дзеркала недостовірно відображають мій прекрасний образ? Нема дзеркал, немає Джорджа! Тату, Ніло, ви там? Я маю якесь дивне відчуття. Не відчиняються, а в щілину я нічого не бачу. Ну ж бо, відчиняйтеся!
Звичайно, я можу тобі сказати, де ми їх тримаємо, але так буде зовсім не цікаво.
А? Що ви з ними зробили? Де мій батько? І де Ніла?
Ми їх знищимо.
Я присягаюся, якщо ви хоч пальцем до них торкнетеся, я змушу вас повзти переді мною навколішки і благати мене про помилування.
Цікаво на це подивитись.
Почекай і побачиш.
Ти дуже довірливий, хлопчику.
Я зрозумів, це пастка. Чудово! Те, що треба. Верхівка пагоди. Мій батько та Ніла повинні бути за однією з цих дверей. Але за якою?
Ти від мене не втечеш, мутанте!
А хто сказав, що я тікав?
Краш!
Так набагато краще. Здавайся, диванна подушко. А це ще що за новий трюк? Гаразд, план Б.
Краще побережи голову, невдахо!
Морфус Мартелло!
Хе-хе-хе, ти заслабкий, щоб побороти мене. Ця пагода стане твоєю могилою.
Отже, готові? Тоді розпочинаємо. Три, два, один. Все було таким прекрасним, Чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! 2, 1! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Голдор! Арге! Сопрон! Починаймо так!